Це війна за мову, війна за культуру, війна за свідомість взагалі громадян. Тобто, допоки будуть люди, які десь чимось підтримують той руський мір, то війна не закінчиться.
Для Сергія Лукащука війна триває усі вісім років. дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем захищати станицю Луганську на Донбасі. Йому вдалося вийти з Дебальцівського котла. Через півтора року звільнився зі служби. Одружився, працював барменом. двадцять четвертого лютого цього року повернувся уже на повномасштабну війну, що вона неминуча, каже, був певен на дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Я одівся, поцілував дружину, поцілував доцю, одів форму і, і пішов знову захищати країну.
Боронив південь України. Його завданням було утримувати позиції і по можливості просуватися вперед. Одного разу, каже, натрапив на росіян. А звідти їх вибили, а ось сувеніри, які тепер працюють на нашу перемогу, чужинці залишили, коли втікали.
Залишили на позиції дві е, оцих Б М П три своїх, залишили документи, залишили зброю, і вона, напевно, вже стоїть десь на позиціях і, і вже лупашить по орках.
У червні, коли Кузнєчік, таке псевдо дали бійцю побратими, виводив товаришів до населеного пункту, підірвався на міні і втратив обидві кінцівки.
Ми вийшли, зробили свою роботу, і коли вже поверталися, знову ж таки, я показував хлопцям, що тут міни і тут потрібно обійти, і вже стояв на третій міні, яка була закопана, яку я до того не бачив.
Я поражаюсь его спокойствию.
Це перші п'ять хвилин після того, як Сергій втратив обидві ноги. Болю, каже, не відчував, але усвідомлював усе. Сам відповз у бік, наклав турнікети і разом із товаришами чекав на евакуацію. Тоді й, власне, записали це відео. Впадати у вічі і не думав, розповідає, бо ж усе було не дарма.
В парку діти бігають, посміхаються, це мене навіть надихає. Те, що мама спокійно може пройти тут, прогулятися з дитиною, це мене надихає.
Зараз Сергій проходить реабілітацію в одному з вінницьких шпиталів, чекає на протезування кінцівок. Щодня, каже, тримає зв'язок із хлопцями, які залишилися на передовій.
Я дуже хочу чим пошвидше повернутися до них. Немає нічого страшного в тому, що там поки що без них, але вони будуть.
Я ще піду по душу трошки орків.
Та спершу планує відгуляти весілля брата і повінчатися з дружиною. А ще у бійця тепер є власний іменний номер.
Це мені підігнали номер. Е, мій добрий товариш, волонтер Климнюк Ігор. Е, ми з ним от зізвонилися, і щось так, розмова щось так зав'язалася. Він каже, що та я тобі, типу, давай тобі номера зробимо на, на возика. Кажу, що давай зробимо. То на номерах е, мій позивний "Кузнєчік".
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Вадим Рев'якін. Новини на Суспільному. Вінниця.